Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять третє квітня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, нагадаю, підтримайте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, традиційно розпочинаю з української теми. І, е, знову ж таки, розказується дуже багато про події на фронті, щодо як відбувається. Але одна цікава така тема, говориться про е, проект Maven. Я переклад цього слова не знайшов, що воно означає, а взагалі це програма, яка була за, м, м, почав розроблювати цю програму Google років десь сім років тому назад, а, з які, в принципі, що вона представляє, це за допомогою штучного інтелекту, а, з камер з поверхні може розрізняти е, об'єкти, речі на землі, по суті. І от за допомогою цього проекту а, вичисляються так само на полі бою під час а, бойових дій, а, вичисляються, знову ж таки, я так розумію, заховані російські танки і всяку таку штуку. Ну і там деякі інші речі розказуються. Ця стаття не тільки за цей штучний інтелект, програму цю, яка допомагає на полі бою, розказується, що вона не працює на сто відсотків, як хотілося б, по-перше. По-друге, розказується так само про те, що на початку війни було легше, тому що росіяни йшли чисто таким первобитним способом, чисто м'ясом, але зараз навчилися більше використовувати електроніку там і всякі такі штуки, і згадується навіть про те, що росіяни вже зараз навчилися збивати з курсу навіть Хаймерс. От про це, наприклад, я раніше ніде не чув. Виявляється, що якщо знов попадає в діапазон цих антирадарів, чи як ці системи, які в русських працюють, от то вже є випадки, коли русські навчилися збивати з курсу навіть хаймерси. Це, в принципі, ну, велика подія, я б сказав би, і відчутний удар по, по, по можливостям Збройних сил України. Так само розказується про а, Citigroup. Це американський банк. До речі, це єдиний банк американський, який ще працює в Україні. Чи, можливо, взагалі тільки працював в Україні, не знаю. Ну, який залишився під час війни. І от розказується так само, як вони цей банк функціонує. Я не знаю, наскільки він широко по Україні. Ну, в Києві, от їхній філіал київський саме тут розказується.
От, і розказується, як вони під час бомбування перелаштували оцей банківський сейф, такий там під землею, чи де він там є, під бомбосховище. От просто от, про таку долю. Ну, але, звісно, найбільша тема на сьогодні українська на американському просторі – це те, що Сенат сьогодні планує голосувати е, за пакет підтримки України, який е, в суботу, нагадаю, проголосувала Палата представників. Сьогодні за цей законопроект мають проголосувати а, сенатори. От, це законопроект трошечки відозмінений від того, що Сенат відправляв в Палату представників у лютому місяці, але тоді сенатори проголосували сімдесят за і двадцять дев'ять проти, тобто доволі достатньо голосів. Очікується, що і сьогодні має пройти без проблем, хоча е, Палата представників трошечки заковику е, з цим пакетом підсунула, тому що там, окрім допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню е, і гуманітарним місіям, там ще є питання Тіктоку, який, наприклад, Сенат не сильно спішив розглядати, але схоже на те, що демократи готові проковтнути питання Тіктоку заради України. От, і ще один момент е, виплив про те, що е, допомога, яка надається Україні, вона знову ж таки м, буде надаватися у вигляді позички, де, дещо буде фінансуватися, будуть забирати російські заморожені фінанси. Але найголовніший момент і, мабуть, найцікавіший для України, це те, що американський президент, починаючи з двадцять шостого року, буде мати можливість пробачити ці борги, по суті, забути про них. Ну, ця поправочка, я не знаю, була підсунута, можливо, з підтекстом, що, ну, республіканці все-таки, спікер Джонсон, він республіканець, і вони очікують, що все-таки Трамп виграє ці вибори. Тобто двадцять шостий рік, як ви розумієте, це якраз коли в повноваження вступить уже новий президент. Ну, якщо це буде Байден, то я очікую, що, в принципі, ці борги і пробачаться. Якщо Трамп, це, в принципі, як то кажуть, бабка надвоє гадала, незрозуміло. Ось, ну а далі от в мене сьогоднішній випуск якось так склався, що більшість новин це буде якраз апдейт того, що відбувалося вчора, чи, можливо, трошечки раніше. І ціла серія таких новин. Ну і перша з них це, звісно, Трамп. Вчора відбувався, знову ж таки, суд, судовий процес, понеділок, який вже, я нагадаю, на минулому тижні була обрана а, цих дванадцять присяжних, і вже вчора почалося слухання. Перші, перші виступи були звинувачення, перші е, виступи захисту. Е, був заслуханий один е, свідок, який якраз власник таблоїда, який якраз збирав цю інформацію для Трампа. Ну, він не тільки для Трампа, а взагалі він на цьому заробляв гроші. Тобто, купи-продай, получається, називається, тактика така вони називають її, знайди і вбий. Тобто, шукали історії, і там була ціла мережа, як це все працювало. Вони з шоферами лімузинів, всяким швейцарами біля готельних дверей, там була ціла мережа, як це все було налагоджено. І оці люди, які працювали на цих роботах, вони багатіями ставали, якщо попадають в правильне місце, в правильний час, могли за вечір стати багатіями, реально, ці шофери чи ці швейцари, чи якісь там прибиральниці в готелі. Так от оцей е, дядько якраз збирав такі історії, і він, знову ж таки, платив цим, а продавав дорожче таким людям, як Трамп. От і от ця історія, знову ж таки, тоді він вважався Трампом, але е, було виклик в суд від звинувачень, які ти не можеш ухилитися, тому що це буде судова справа, якщо ти не прийдеш е, давати свідчення. Ось. Ну і так само говориться, що е, судовий процес, знову ж таки, більше говорилося про е, зв'язки Трампа з порнозіркою. Виявляється, що ця судова справа буде три сексуальних скандала. Ось, е, Трампу, якщо вдасться довести його вину в цій справі, то світить максимум чотири роки ув'язнення. Е, цікавий момент, до речі, що е, згідно американської конституції, Трамп, якщо його визнають винним, він не має права голосувати, але нічого в Конституції не сказано, що <laughs> кримінальний там отей мужичок не мав права висуватися в президенти. <laughs> Тобто злочинець по американській конституції може бути президентом, але він ніякому разі не має права голосувати за самого себе. Ну, от такі прикольчики. Такого, ну, виявляється, ніхто не розраховував, що така ситуація може бути. Ну і ще, що планується сьогодні, от під час розгляду сьогоднішніх свідків там і питань, планується Трампа покарати за те, що він порушував gag order. Це такі заборонні ордери, коли, коли починається судова справа, деякі речі не можна виносити в публічний простір, там розказувати про них і так далі. Трамп неодноразово ці заборони порушував, знову ж таки, говорячи про суддю, про справу, про те, як його всі засуджують, як Байден це все діло під нього підкрутив і так далі. Так от, за кожне порушення очікується, звинувачення просить е, по одній тисячі доларів за кожне порушення. В деяких випадках за це можна навіть і отримати там якесь ув'язнення, там мінімальне, я так розумію.
А, ну і, до речі, стратегія захисту, в принципі, вони на чому будуються. Взагалі, справа будується на тому, що м, сама підробка документів, вона не являється кримінальною. Підробка документів приховати інше порушення, оце є кримінальним. І тому а, захист пробує м, підвести оцю лінію, що, в принципі, тут це взагалі справа не про що, ми нічого такого не робили, про що ви до нас? Тобто звинуваченню треба буде е, довести, що ну, трамповський Трамп і його там, хто там відповідав за фінанси, вони саме приховували уже неправомірні дії перед тим. Ось, ну а трамповська сторона, вона, в принципі, сама класична така судовий процес, вони дискредитують е, свідків. Знову ж таки, один із тих, який якраз передавав такі гроші, Коган його ім'я, то вони ведуть, в принципі, дуже просту лінію, що цьому свідку вірити, наприклад, взагалі не можна, тому що він уже був засвідчений, що він брехав під, е, як там, під присягою у суді. Хоча тоді він якраз брехав на користь Трампа, але на даному випадку це для них зайде. Ось. А вчора я розказував про те, що Верховний суд розглядає от велике таке питання про безхатьків в Америці, про те, що міста не справляються, не вистачає притулків для бездомних, і от люди живуть в палатках, там і деякі міста штрафують, деякі навіть садять у в'язницю і виганяють цих людей. Так от, Верховний суд Сполучених Штатів Америки рішення, в принципі, ніколи так швидко не виносить, розуміється, це проходить певний час, але консенсусу в цьому питанні немає, тому що республіканці в Верховному суді, вони, в принципі, розуміють, щоб дотримувати чистоту міста, то е, треба, в принципі, якісь закони приймати, щоб не було ніякого бардака. А знову ж таки, демократичні представники судді в Верховному суді, вони кажуть, а що таким людям робить? Тобто, виходить, суд розділився, а, і вони кажуть, що їм таке робить? Це необхідність людини дихати і спати десь. Якщо йому нема де спати, то ну, де людині можна жити взагалі? Тобто він має якось існувати. Вони кажуть, ви вам більше скажу, якщо в нього нема грошей їсти в ресторані, він не мусить їсти, сидить так само в публічному місці. Тобто, який вихід із ситуації? І, до речі, адміністрація президента Байдена так само була задіяна в цьому процесі, але вони, по суті, зайняли нейтральну сторону. Тобто вони не, не вступилися ні за безхатьків і не стали на стороні от міських адміністрацій, які приймають ці закони.
Ось, але оскільки а республіканських суддів все-таки в Верховному суді більше, то очікується, що все-таки рішення там чотири три, чи скільки там, я не пам'ятаю, скільки, дев'ять, якщо то п'ять чотири, яке там буде співвідношення, очікується, що в принципі рішення буде, я думаю, з якимось пом'якшеним варіантом, але все рівно на стороні е, е, міських адміністрацій, які трошечки, ну, прищемлять права безхатьків. Хоча, знову ж таки, грань доволі тонка, і е, ці люди, які живуть на вулиці, так само мають конституційні права в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, конкретного рішення нема, на даний момент це все е, спекуляція. А з'явилися нові деталі відносно корабля, який розвалив міст в Балтіморі. Місто подало в суд а, на власників цього корабля про відшкодування, щоб вони, оскільки вони розвалили міст, будьте добрі, добрі, розплатіться. А власники ж корабля, взагалі компанії, власники, вони із Сінгапура, не американці, і вони, в принципі, подали, ну, зустрічний не позов, а прохання, щоб їх звільнили від відповідальності, бо вони, типа, це не їхня вина, вони нічому не винуваті. Ну, на даний момент, а, взагалі розслідування, як ви розумієте, в таких питаннях буде проходити роками. А, взагалі за, за цю справу вже я говорив, еф бі ер, еф бе ер взялося за розслідування, але от почалося а, діління за гроші. Ну, по-перше, очікується по-грубому так вартість цього корабля, щоб, наприклад, якщо вони не будуть віддавати гроші, забрати, то десь сорок три сорок п'ять мільйонів доларів ціна цього корабля. Як ви розумієте, що це навіть близько не відшкодує а, ціну теперішнього моста, не говорячи про те, що а, зараз взагалі робота порту повністю паралізована. Ну, але от, от такий розклад. Це тема ще не на один день і, я думаю, не на один тиждень. А я говорив про те, що вчора розказував про е, арешт студентів е, в університеті Колумбія. Там сто вісім студентів е, арештували за те, що, знову ж таки, вони, е, я трошечки так з підколкою розказував про траву, але суть заключається, що протестувати можна. Студенти розбили палаточне містечко, а це вже, по суті, так само порушення цього е, правил університету і так далі. Розбили палаточне містечко там на якомусь університетському там е, галявині чи щось таке. І оскільки вони не погоджувалися все ввести в норми, протестуйте собі на здоров'я, хоч там лопніть, але містечка будувати не можна. От, їх арештували, але, як ви розумієте, насильство, воно породжує нове насильство. Студентський рух, в принципі, це взбунтувало.
І тепер арешти вже відбулися в університеті Єль. Єльський університет, це штат Коннектикут. Потім університет Нью-Йорка. Так само відбулися арешти. Бунти так само відбуваються в університетах Бостона, Мічигана і Лос-Анджелеса. Знову ж таки, не, не, там поки що про арешти мова не йде, але там протести йдуть. А, як розумієте, справа доволі така серйозна. Багато університетів перейшли на заочну форму навчання, тобто на варіант, як проходило все під час ковіду. Все онлайн, поки це все діло не розрулиться, тим більше, що багато а, ну, єврейських студентів, вони, в принципі, говорять, що про загрозу тепер їхнього життя. Тобто, як розумієте, протести вже трошечки перетнули мирний спосіб протестування. Я вам розказував так само про е, те, що пенсіонерка в штаті Мічиган е, в п'яному стані заїхала в будинок, де діти святкували день народження, загинув хлопчик п'ять років і дівчинка вісім років. Це брат і сестра, які от навчаються там в початковій школі, там місцевій. І дивіться, на цьому ще не закінчилася, виявляється, новина. Серед п'ятнадцяти людей, які отримали поранення, двоє в тяжкому стані, якраз старший брат оцих двох а, брата і сестри, і мама їхня, тобто вся сім'я, тобто не говориться взагалі історію про тата, якось там, не знаю, тобто стараються взагалі імена, хоча імена е, цих, що загинули, вже розказали, а брата ім'я, наприклад, не, не розказується. Він навчається е, вже в середній школі, middle school американську. Сестра цієї мами, яка зараз лежить в тяжкому стані, от і, і мама, і старший брат у цих двох дітей зараз в госпіталі в тяжкому стані. А стан стабілізований, тобто там були операції, але, здається, все буде нормально, знову ж таки, в фізичному плані. А сестра мами запустила, от в Америці є така сторінка, GoFundMe називається, тобто де люди збирають просто пожертви для от людей, які попадають, ну, в всякі якісь недобрі ситуації, не обов'язково через смерть, там різні бувають ситуації. От на даний момент уже назбирали більше двохсот тисяч доларів. Знову ж таки, це на, на допомогу цій сім'ї, там, чи це от лікування, чи це похорон, чи, ну, от, коротше, от така штука. Знову ж таки, історію цієї бабульки, яка це все діло створила, а не розголошується її ім'я так само, не говориться, хто вона і що вона. Але, ну, історія шокова. Ще одна шокова історія так само про дітей, чи про дитину в даному випадку, із штата Міссурі. Там чотирьохрічний хлопчик сидів на дивані в хаті з мамою, до речі, і прострелив ногу сам собі з пістолета.
В хаті ще був, крім мами і цього хлопчика, якийсь мужик. В статті не описується взагалі, хто це, чи це якийсь точно не тато у даному випадку, чи він знайомий, чи бойфренд, чи хто він такий е, цій мамі, не зрозуміло. Але історія, ну, я, я думаю, ви розумієте, слухайте, раніше дітям давали якийсь телефон, щоб вона там не заважала, можливо, цей хлопчик, щоб не заважав там якісь іграйся тобі там в Маріо, в ігри які-небудь. Слухайте, в чотирирічний, як пістолет взагалі попав в руки цьому, цьому хлопцю. А, ну, я так розумію, що все не настільки в фізичному плані серйозно. Цей хлопчик зараз там в реанімацію відвезли, ногу залатали, все нормально. Маму і цього мужика, який там був, посадили у в'язницю за таке відношення з цією дитиною. Сидять у СІЗО зараз, можуть випустити під заставу у двісті п'ятдесят тисяч. Ну, для мене от такі новини от просто в голову не вкладаються. Я, я не розумію. Я думаю, що в таких людей, от дітей потрібно забирати, тому що я, я просто не розумію. Просто от я не знаю. Логічного роз'яснення я для себе не можу знайти. А, і ще одна доволі дивна історія, вже трошечки на без дітей цей раз, але штат Міннесота, а, штатовська сенаторка, демократка, <laughs> історія трапилась така, що в одному будинку хазяї будинку дзвонять дев'ять один один і кажуть, до нас хтось вламався в хату і грабує нас. <laughs> Приїхала поліція і арештували сорок дев'ять років сенаторку в хаті. Я не знаю, знову ж таки, деталі не оголошуються, чи це може вона а, якісь розбірки між родичами, але сенаторка <laughs> залізла в чиюсь хату грабувати. Ну, це, коротше, це анекдот, навіть не придумаєш такої штуки. Але, е, знову ж таки, зараз її арештували, вона сидить, поки там розбереться, що там, тому що зловили на гарячому, як ви розумієте. Це не хтось там написав анонімку чи що-небудь. Це поліція приїхала в зломаній квартирі, зловила сенаторку, пов'язала, посадила її. Проблема тепер для Сенату штата Міннесота, тому що а, демократи мали перевагу всього-навсього в один голос. Тепер оцей один голос сидить у в'язниці. Коротше, це реально анекдот. Ну і остання новина, анекдот, не анекдот, але космічний. Я часто так люблю вам закидувати під кінець космічну новину. Історія взагалі відбулася ще двадцять восьмого лютого, тобто вже пристаренька. Що тоді відбулося? Що в космосі мало не стикнулися два літальних апарати. Один із них це американський, називається, чи він супутник, чи літальний апарат Timed. Що це таке? Це По суті, супутник, який літає і знімає температуру атмосфери там в повітрі, тобто змінює, слідкує взагалі з дві тисячі першого року, як змінюється температура в повітрі, там глобальне потепління в його входить функції, там перевіряють, наскільки це правда, наскільки ні. Тобто збирає цифрову інформацію. І в нього мало не втаранився російський космос дві тисячі двісті двадцять один, модель цього е, супутника, який був запущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Взагалі цей супутник – це справнішенький шпигунський, але в даному випадку американці кажуть, що він уже давним-давно вмер, і він там є тисячі тонн космічного сміття, які просто літають навколо е, нашої планети. І от він пролетів, оцей супутник, чи ці два супутники пролетіли один від одного, було менше десяти метрів. Тобто там чуть-чуть і, ну, було б, сказало би, якби втаранились, то стало би трошечки більше космічного сміття, тому що цей, до речі, от е, російський космос вагою в дві тони, з якого він там матеріал зліплений, так що якщо б вони вліпилися один другого, то це було би трошечки більше сміття. Вижить після такого американський би супутник не зміг. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Сподіваюся, наступний огляд новин уже буде завтра. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Вам нехай щастить, все буде Україна.